Вдалий експеримент. Гра з брейнрингу на заводі набула пікової популярності. На останній зустрічі були зайняті всі столи. 20 команд це максимальне число, яке може вмістити мала зала. І на передостанню гру сезону зібралися саме стільки команд. Для початку казалось, що так буде експериментально, трохи боялися заявку. Но, як оказалось, ми з цією темою і вийдете вже. 18-20 команд каждый тур участвует. И буквально на следующий день после тура спрашивают, когда следующий. То есть народ очень, скажем так, этим заинтересовался и очень ждет, и каждого тура ждет этой игры. Команда Тесла вдруге внесла інтригу в хід гри. Новачки сплутали склад лідерів. Із першого туру електрики впевнено зайняли лідируючі позиції. Тримати перевагу на свою користь Теслі вдалося до кінця гри. В результаті другу гру поспіль команда електроцеху завойовує перше місце. Хочеться во просто поблагодаріть організаторів вот, – Константина, Розміріцю Віталія Мальцеву Валентину. просто за цей який вони організовують. столько сердца вкладывают в это. И действительно это интересно. И я просто хочу сказать, что на самом деле я считаю, что проиграть в эту игру нельзя, потому что все получают удовольствие и все как бы приобретают новые знания в результате. И поэтому я считаю, что мы и в те игры, в которые мы брали, пять вопросов, мы все равно считаем, что эта игра была победной для нас в плане, скажем, приобретения новых знаний. Друге місце завоювала команда 9 біт, проте найактивніше раділи за себе володарі третього місця. Команда ветерани ОПЗ бере участь у грі майже від початку сезону. Вперше ветеранам вдалося вийти у призери. Команда емоцій не приховує. Навірно, дуже сильні ігроки. Мужчина у нас і жінки просто. это вот как вот одно целое. Понимаете, что каждый вопрос, он сильно разбирается тут же. Мы играем коллективом, вот что у нас, в чем. Ну, я во всяком случае. И я думаю, что все наши игроки, потому что мы каждый вопрос разбираем и участвуем все абсолютно. Вот шесть человек, мы все участвуем в этом вопросе, в любом. Всю неделю смотрел, что, где, когда. Настраивался на борьбу. И результат на лицо. Как говорится. С з кіноселянням побідіть. Дівочки юрі только побідіть. Ну, хоча б бризове місце спасибо. Квітнева гра завершує перший сезон з брейрингу ОПЗ. Наступна зустріч буде присвячена професійному святу хіміків. Проте у ній візьмуть участь лідери турнірної таблиці. Організатори планують проводити фінальну гру за традиційною схемою. Шість команд змагатимуться на виліт. Учасникам доведеться повчитися і швидкості натискання на кнопку. Технічні дві кнопки задається питання. Перша команда, наприклад, стартує через несколько секунд, отвечает неправильно. вторая ще думає 20 секунд, дві неправильно ответили. Следующий питання. Де відбуватиметься фінальна гра, організатори ще не визначилися. Все залежить від кількості вболівальників. Якщо охочих підтримати учасників гри збереться достатньо. Фінал пройде у великій залі. Якщо ж ні, то у малій. Остання гра сезону пройде у травні, якраз напередодні Дня хіміка.